2025 рік був важким для Сумщини. Наша область щодня перебувала під ворожими обстрілами, але ми разом вистояли. Волонтери Сумщини весь рік підтримували наших військових. Ми збирали потрібні речі, плели маскувальні сітки, закуповували і передавали техніку, одяг, обладнання.
Ми дуже-дуже збільшили забезпечення нашого війська автотранспортом. За 25 рік ми завезли більше 30 автотранспортних засобів, які були передані як війську, так і критичній інфраструктурі, дитячим лікарням нашого міста. Крім того, ми завезли більше 220 тонн гуманітарних вантажів. Це медичні вантажі, призначені для наших лікарень, для шпиталів, це вантажі, які призначені для хлопців переднього краю і для цивільного населення, в тому числі і для дітей. Найбільшою нашою гордістю є завезення генераторів різної потужності. Їх заїхало більше 500 штук. Також підраховували на обслуговуванні ми з 63 бригадами. Це 27 бригада, 158 наші рідненькі, 117-та, це ДФТГ.
За цей рік ми зробили більше 13 тисяч квадратних метрів сітки. Зробили 274 комплекта кікімор, пошили спальників 148, аптечок 741. Ми розуміємо, що це малий вклад, але це наш вклад від щирого серця в перемогу.
Щодо міжнародних донорів, то ми співпрацюємо з декількома країнами. Це Німеччина, це Італія, крім того, це Швейцарія і Швеція.
Разом з поліцією, ДСНС, місцевими органами займалися евакуацією людей з небезпечних територій. Ми допомагали тим, хто залишився без дому, розселяли внутрішньо переміщених осіб, давали їм одяг, їжу, ліки, підтримували їх, коли вони цього потребували. Волонтери також допомагали відбудовувати житло, яке зруйнував ворог.
25-й рік був напружений як для міста Суми, так і для волонтерів Добробату. За цей рік ми зробили понад 150 виїздів на об'єкти, які ворог атакував протягом цього року. Це були об'єкти як в місті Суми, так і в громадах. Ми працювали в Великому Бобрику, в Тростянці, в Охтирці, надавали допомогу потерпілим, проводили евакуацію. Основним місцем роботи це дійсно було місто Суми. Ворог не шкодував своїх шахедів на заклади освіти, заклади охорони здоров'я, житловий сектор. Зараз у нас налічується 30 волонтерів. Ми освоїмо для себе нові види робіт. Ми зараз займаємось закриттям віконних блоків, ремонтом дахів. За цей рік наша співпраця дійсно дуже поглибилась. Ми знайшли ті горизонтальні зв'язки між нашою організацією і представниками влади. Ми працюємо тісно з ДСНС, тож це все за благо того, щоб наше місто максимально швидко оговтувалось від атак ворога.
При Сумській обласної військовій адміністрації вже кілька років працює Рада волонтерів. Вона об'єднує нас і допомагає діяти разом. Станом на сьогодні представники понад 40 волонтерів та волонтерських організацій входять до нашої ради волонтерів. Дякую всім волонтерам Сумщини за вашу працю, сміливість, підтримку людей. Дякую, що тримаєте нашу область. Разом ми сильні, разом ми переможемо.